Привіт, друзі! В цьому найпершому відео на каналі, незважаючи на попередні спроби робити тревел-контент, в найпершому відео на цьому каналі я хочу максимально детально розповісти про ті можливості, котрі нам, як українцям, надала Канада, а саме провінція Британська Колумбія, бо рівень та умови отримання тієї чи іншої допомоги можуть відрізнятися в залежності від провінції. Я розповім, як подаватися на екстрену візу для українців, які є обмеження і що в результаті ви отримаєте, прибувши до Канади. Ми вже в Канаді більше 2 місяців і більшість бюрократичних процесів позаду, а це означає, що у нас для вас дуже буде багато корисного контенту. Також хочу приділити особливу увагу на зміст і джерело інформації, котрою ми з вами будемо ділитися. Це на 100% особистий досвід. Тобто вся інформація, так би мовити, буде з перших вуст. Але спочатку давайте зрозуміємо, через що вам не потрібно летіти сюди. І це не є правила, це тільки наша персональна оцінка можливостей, які є навколо. Перш за все, якщо ви зовсім не володієте англійською чи французькою мовами. І це дуже очевидно, бо без мови вам буде дуже складно знайти роботу. Так, звичайно, навчитися англійської ви зможете за певний період часу, але на цей час у вас повинні бути кошти, які будуть покривати ваші буденні потреби. Другий і не менш важливий пункт – вам не треба розглядати переїзд в Канаду, якщо ви не хочете працювати. Канада дуже комфортна країна, якщо ви можете і хочете багато працювати. І це не лише про гроші, це також про бенефіти, кредитну історію і довіру до вас, як до особи, яка може підтвердити свої наміри бути корисною ланкою канадського соціуму. При тому в багатьох випадках багато хто буде вимушений міняти свою спеціальність чи спускатись на кілька кроків по кар'єрним сходам. Третій і не менш важливий момент – це прийняття факту, що життя треба буде починати буквально спочатку. Так, у Канаді нереально велике ком'юніті українців, але не думайте, що ви зможете сидіти на шиї у представників діаспори. Звичайно, ви отримаєте допомогу під час адаптації, знайдете певні контакти чи нових друзів, але насамперед розраховувати треба на свої сили. І для тих, хто вже певний час живе у цій країні, ви будете новою людиною і навіть незважаючи на доброту канадців, ви все одно будете тим, хто потенційно може забрати роботу у канадця. Таке відношення до вас в теорії може бути, бо люди всюди різні, але не думаю, що то є залізне правило. Кажуть, що за океаном живуть кращі люди, менш злі, якщо можна так сказати. Ну а зараз саме час підписатися на канал, поставити лайк цьому відео і написати в коментарях, на якому ви етапі отримання візи і чи взагалі маєте намір її отримувати.
Перш за все, давайте зрозуміємо, що таке та екстрена віза для українців. CUAET чи Canada Ukraine Authorization for Emergency Travel – це, по суті, гостьова віза з автоматичним наданням відкритого дозволу на роботу строком на 3 роки. Така віза частіше всього видається до кінця дії закордонного паспорту або на 10 років. Тобто це не програма, це не біженство, це абсолютно унікальна віза для українців та членів їх сімей, котрі вимушені бігти від війни чи хочуть просто скористатися ситуацією. По суті, для того, щоб податися на візу, у вас тільки має бути український паспорт і краще всього, щоб це був закордонний паспорт. Кажуть, що є можливість податися на цю візу навіть із внутрішнім українським паспортом. Але я особисто мало собі уявляю, як це все відбувається. І ще, найголовнішою обставиною для отримання CUAET візи є фізична можливість приїхати до одного із візових центрів Канади, бо після заповнення і відправлення анкети вам необхідно буде здати біометричні дані і вже після цього відправити паспорт на вклейку візи, або фізично приїхати, щоб віддати чи забрати паспорт з вклеєною в нього візою. І ще є така опція, що вам надають такий собі папірець, який називається Foilless Visa. По цьому документу ви маєте право на в'їзд до Канади з кількох країн Східної Європи впродовж наступних 90 днів. І вже по прильоту у Канаду у вас буде можливість знову податися на CUAET візу і отримати повноцінну вклеєну візу у ваш закордонний паспорт. Сама ж Foilless віза також передбачає відкриття Work Permit, тому саме з цим Work Permit ви будете мати право проживати і працювати в Канаді, тільки доведеться 3 роки не виїжджати за кордони країни. Проте моя рекомендація наступна. Якщо ви отримали Foilless візу, та якщо у вас є можливість трохи затриматись там, де ви є, я маю на увазі ту країну Європи, де ви подавалися на візу, то я все-таки рекомендую трішки зачекати і отримати повноцінну вклеєну мультивізу. Але ще раз, я не міграційний консультант, не працівник візового центру і не можу знати всіх подробиць цих процедур, бо ми прилетіли сюди в числі перших, хто отримав звичайні мультивізи, які мають термін дії до кінця наших закордонних паспортів. Тобто вийшло, що візу нам дали на 5 років. І я не дуже хочу зараз розповідати про весь процес подачі документів на цей вид візи, бо вже на Ютубі є дуже багато відео, де люди детально розповідають, що і де треба заповнювати і як взагалі цей процес проходить. Я лише скажу, що варто уважно все заповнювати, не пропускати і не вносити хибну інформацію, тому що варто розуміти, що ви заповнюєте дуже важливі документи, і якщо у подальшому ви плануєте залишитися легально у Канаді, То я чомусь майже на 100% впевнений, що міграційні офіцери можуть підняти ваш кейс, і якщо виявиться, що ви десь написали неправду, то це може зіграти вам не на користь. Та якщо казати ще раз конкретно про нас, то проблема при заповненні анкети у нас виявилась тільки в одному місці, там, де потрібно вказувати місце роботи. І тут ви маєте вказувати конкретно місяць і рік, коли ви почали працювати, і конкретну дату, коли ви перестали працювати на конкретній позиції. Тобто, наприклад, якщо в липні 2015 року ви звільнилися, то у анкеті ви маєте вказати, що з липня 2015 року ви безробітні, тобто unemployed. І таку детальну інформацію ви маєте прописати за останні 10 років вашого життя. Так як ми були у першій хвилі видачі цих віз, то ми пройшли весь процес достатньо швидко. Потрібно було тільки з'їздити до найближчого візового центру та здати біометричні дані. Потім після цього вам буквально за кілька днів приходить лист, що вас затвердили, і вам необхідно переслати свої паспорти для вклеювання візи. І це, звичайно, у тому випадку, якщо вам не видали foilless візу одразу. І тут багато людей не розуміють, як і куди треба відправляти документи, що потрібно вкласти в конверт для наступного кроку. А вкласти потрібно паспорт, лист запрошення для вашого паспорту, який ви отримали у персональному кабінеті, чек про оплату зворотньої кур'єрської доставки і всі реквізити вказані на офіційному сайті візового центру, і лист форми, де ви вказуєте вашу теперішню адресу проживання. Далі ви просто йдете до найближчої кур'єрської служби і відправляєте на адресу візового центру цей лист. Термін, за який вам будуть вклеювати візу у паспорт, дуже сильно залежить від того, в якій країні ви подаєте документи. Ми робили через Мадрид у Іспанії, і буквально через один тиждень ми вже мали свої паспорти на руках. Але я знаю, що ті, хто подавалися на візу, наприклад, у Варшаві, то вони чекали на свої паспорти не менше місяця. Тому ви маєте розуміти, що якщо хочете прискорити цей процес, то максимально правильним шляхом буде з'їздити кудись на кілька тижнів, де візові центри не так сильно завантажені. Але це також може не надто допомогти, бо кількість українців, котрі бажають потрапити до Канади, насправді дуже швидко росте з кожним днем. Ну, іначе більш нічого складного не було в цій анкеті. Давайте далі поговоримо про підготовку до перельоту та про квитки. І я не думаю, що тут якось можна бути оригінальним, якщо розповідати, як і де саме купувати авіаквитки. Бо це має бути проста тема для тих, хто планує летіти за 8 тисяч кілометрів.
Але ви ж, напевно, самі знаєте, що краще брати квитки з пересадками, моніторити різні сайти-агрегатори і так далі. Скажу тільки, що потрібно бути дуже уважним, якщо ви отримали foilless візу, а переліт у вас з пересадкою. Я знаю, що можуть бути з цим проблеми. Також, і це знову зв'язано з транзитом. Уважно вивчайте питання транзитних віз і для яких країн вони потрібні, бо мені відомі випадки, коли люди летіли, наприклад, через Велику Британію, а їх не пустили на рейс до Канади без транзитної візи, незважаючи на наявність канадської візи. Будьте дуже уважними. Якщо ви збираєтесь летіти з тваринами, то тут також є обов'язкових декілька кроків. Про подорожі з тваринами ми обов'язково розповімо у наступних відео. Щодо безкоштовних рейсів до Канади для українців, наразі я не володію цією інформацією, але точно знаю, що такі рейси були з Польщі. Яка зараз ситуація з цим питанням, не знаю. Повертаючись до перельоту, скажу, що отримувати оригінал Work Permit і декларувати речі ви будете у вашому першому аеропорті у Канаді. Тобто, якщо ви летите до Ванкуверу через Торонто, то плануйте пересадку в Торонто не менше 4 годин, а якщо є можливість, то закладайте часу ще більше, щоб не витрачати зайвих нервів. У нас весь процес отримання дозволу на роботу, декларації речей і коштів та пошук нашого гейту на наступний рейс зайняв рівно 4 години. Це при тому, що зовсім не було черги на отримання work permit. Проте ми все одно запізнилися на рейс буквально на 2 хвилини. Але то не було великою проблемою, авіакомпанія прямо біля гейту нам видала нові посадкові талони, і вже через 30 хвилин ми заходили на наш новий рейс. 16 годин і ми долетіли до Ванкуверу. Прилетіли пізно, десь біля 12 ночі, і вже ніякого Червоного Хреста не було видно. І тут виникає наступне питання: де і як шукати житло для новоприбулих? По-перше, я дуже рекомендую перевіряти волонтерські організації, котрі допомагають українцям з тимчасовим житлом. По-друге, є спеціальні вебсайти, де небайдужі до українців люди самі надають кімнати у своїх домівках, і я залишу кілька таких веб-ресурсів в описі до цього відео. Про те, де і як шукати житло, ми обов'язково розповімо в одному із наступних відео. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити ці відео. І важлива деталь. На момент запису цього відео офіційно Червоний Хрест змінено на організацію SUCCESS, в якій можуть вам допомогти з питанням щодо житла та перших важливих етапів адаптації. Але я все одно рекомендую ще до вильоту зрозуміти, де ця організація знаходиться, з чим саме зможуть допомогти та чи будуть їхні представники в аеропорту на момент вашого прильоту.
Щодо вакцинації від COVID-19 і COVID-тестів. Ця спеціальна віза для українців не потребує повної вакцинації, але для вашої ж безпеки я дуже рекомендую зробити хоча б ПЦР-тест, котрий ви маєте додати до мобільного застосунку ArriveCan і без проблем тоді пройдете всі перевірки. Але якщо ви вакциновані, то можете видихати. Вас 100% пропустять, тільки наліплять зелену марку на паспорт. У нашому випадку про вакцинацію запитали тільки один раз в аеропорту під час вильоту, і більше нікого не цікавила наявність тестів чи сертифікатів. І одне зауваження. Для Канади дуже важливий сам факт наявності вакцинації. Вона пройде, навіть якщо ваш український ковід-сертифікат вже не дійсний. Наперед скажу, що вакцинуватися у Канаді можна буквально у кожній аптеці по запису сьогодні на завтра. І остання підтема цього відео – що ж ми, українці, можемо отримати від канадського уряду. По-перше і найголовніше, українці отримують відкритий дозвіл на роботу на 3 роки. І це неймовірний бонус. Також, і це залежить більше від провінції, ми отримуємо доступ до медичного обслуговування, на який можна подаватися одразу після приїзду. Далі, після того, як ви отримаєте Social Insurance Number та відкриєте рахунок у банку, у вас з'явиться можливість податися на одноразову федеральну допомогу та отримати 3000 канадських доларів на людину. І це дуже приємний бонус, особливо для тих, хто шукає житло або вже зняв квартиру без меблів і хоче купити, наприклад, матрас та якісь речі першої необхідності. Також на початку липня Британська Колумбія виділяє по 900 канадських доларів на людину або 1500 канадських доларів на сім'ю впродовж півроку. Суми там трохи варіюються, перевіряйте на офіційних сайтах. Але основною причиною давати чи не давати вам провінційну фінансову допомогу буде наявність грошей на банківському рахунку. Бо, як вони самі кажуть, ми не можемо надавати цю допомогу welfare тим, у кого є кошти, і це логічно. Про інші провінції я не знаю, чув тільки, що Квебек наче також фінансово допомагає тим, хто цього потребує. На момент запису цього відео багато ініціатив вже завершилися. Наприклад, вже не так просто отримати безкоштовну сім-картку з передплаченими мегабайтами. Проте не варто засмучуватися. У Канаді достатньо багато не дуже дорогих пропозицій від операторів мобільного зв'язку. До речі, про вартість життя, послуг і продуктів харчування ми поговоримо в одному із наступних відео. Не забудьте нажати на дзвіночок, щоб не пропустити і ці корисні відео. У наступних відео ми детально розповімо про все, що ми пройшли як новоприбулі до країни кленового листка.
Про те, як і де отримати перші важливі документи, де варто відкривати банківські рахунки та що собою представляє місцева медична система. До речі, у мене вже є сценарій, і я починаю працювати над відео про те, скільки кругів пекла необхідно пройти або обміняти українське водійське посвідчення на канадське водійське посвідчення. І насправді там нічого страшного, але треба трохи запхнути свої навички в одне місце, бо багато моментів дуже відрізняються. Так що прямо зараз підписуємось на цей канал, клацаємо на дзвіночок і не пропускаємо наступні відео. До зустрічі! Будемо на зв'язку!